Ну що ж, всім привіт, з вами Aleksirio, ми продовжуємо проходити легендарну гру Kingdom Rush Frontiers.
Stay frosty.
Давайте зразу вибудовуємо необхідні башти. Алріка відправляємо зразу на фронт. Так, в принципі, можна і запускати. Ну що ж, починаємо.
Blood and sand.
Так, тут і зразу скидаємося метеоритами, що вони вже були у відкаті.
Till shade is gone.
Так, в принципі, все там. Проблем нема наверху. Так, робимо такий лайфхак.
I put a spell on you.
Так, що вони зараз будуть телепортуватися, ми зразу їх будемо знищувати. Так, стоять.
Might and magic.
Зготярити, Алрік.
Stay frosty.
Добити. Чудово. Алрік.
I have no fear.
Добре, є.
Blood and sand.
Запускаємо наступну хвилю, погнали. Гноми зразу у нас тут змагаються за, за воїнів світла, як то кажуть. Так, скинемося ось так. Зразу метеоритами. Алрік у нас тут на, на охороні. Отже, вкачаємо некроманта, ставимо зразу сюди точку, там, де буде у нас скелетний рицар, в принципі. Ось, також хочу вам порекомендувати канал Shadow Play. Посилання, звичайно, буде в описі під цим відео. Також контент по Kingdom. Там, в принципі, вам і в рекомендаціях також мали би попадатися б його ролики. Тому, але все одно буде посилання в описі, тому не зволікайте. Так. Да, досить непогано виходить їх продамажити. Ось, але Алріка треба,
Gone.
треба, в принципі, на підмогу підкинути все одно. Ось. Е...
That still counts as one.
Так. Е, гноми е, скинемо сюди, щоб вони допомогли. Бо якісь виникають проблеми чомусь, значить, складно їх заготярити чи що. Так, качаємо батлмеху. Ставимо сюди.
Stay frosty.
Супер. Зараз будуть з'являтися вже і повітряні хлопці.
Так, цього не пропускаємо. Чудово. Але треба трошки сюди поставити. Так, супер. Тепер треба качати повітряні сили. І, в принципі, можна пришвидшувати, щоб вже отримати якесь, якесь золото. Так, добре, справляємося.
Leaking lubricant.
В принципі, прокачали добре. Так, скидаємося метеоритами. Трошки їх затримуємо. Так, ну як чуть-чуть відхилились, але це не дуже критично, в принципі. Качаємо зразу тут ось цього хлопця. Чудово. Тепер викачуємо зразу ж батлмеху. Чудово. Чудово є. Алріка кидаємо сюди. Кидаємо підмогу. Поки Алрік іде, скидаємося.
Shade is gone.
Так, зразу, зразу гатяримо там з боку тих чуваків, які приходять. З всіх, хто там приходять, щоб їх зразу знищити. Тут дуже неприємні хлопці.
Want some?
Ну, тут як чудово, просто ми чисто е, Алрік і ці хлопці, вони як їх добре гатярять. Так, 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 давай, давай. Давай, Алрік, давай. Алрік, Алрік, давай. В тебе вірим. Хорош, Алрік.
Stay frosty.
Алрік нас чудово справився з його
Online. Battle Mecha online. Tag 'em and frag 'em.
задачею.
I have no fear.
Тепер Алріка кидаємо, в принципі, десь, десь сюди. Так, знищили. Зараз будуть повітряні війська.
Get acquired.
Вони викачувати також ось тут батлмеху. Пришвидшуємо зразу наступні. Супер. Так, тут скинемося по цим чувакам ось так.
Так, викачуємо тут далі батлмех. Чудово. Так, Алріка знищили. Але поки що це не критично, тому що у нас там вже є вкачана батлмеха. Повітряних загатярять тут. Качаємо батлмеху. Так, супер. З цим ми справились. Добре, мінус, мінус чуваки. Качаємо ракети. Так, чудово знищили. Так, Алрік, Алрік. Алріку треба жити. Щоб Алрік у нас не загинув. Так, качаємо ось тут ось цих хлопців. І треба цих з тотемами хлопців прокачати. Ну, зараз це є досить необхідна штука. Так, Алрік, розберися з ними, бо це несерйозно. Кидаємо Алріка сюди. Так, так, Алрік, давай. Гатярте їх. Гатярте їх, чудово. Так, качаємо батлмеху. Ще одну. Качаємо тут ці тотемчики. Так. Що знищити мені ось цих неприємних хлопців. Ось так. Ага, Алріка загатярили хлопці ці. Ну, окей. Ну, нічого, нічого, там батлмехи вже справляються з ними. Да-да-да. Ось так зараз вам накидає батлмеха. Так, Алрік живой. В принципі, живий, живий. Гатярта і гатярта. Так, тут поки що вистачить цієї прокачки. Треба вкачати побільше батлмех. Просто побільше.
Так, так, так.
Fully loaded. Battle Maker online.
Так, перекидаємо сюди зразу їх. Треба вкачати некроманта сплеш. Зараз буде багато повітряних.
Tag 'em and frag 'em.
Треба буде зараз повкачувати побільше ракет. Давайте, давайте. Добре. Все, ракети вкачані. Кидаємо тут на підмогу. Так, так, супер. Стріляємо, стріляємо, знищуємо. Так, викачуємо побільше батлмехом це ракет самих. Щоб вони змогли швидше їх випускати. Так, викачуємо ось так. Стріляємо, стріляємо. Так, ось так. Чудово, дуже багато повітряних цілей змогли знищити. Це є дуже чудово. Качаємо батлмехи. Зараз потрібно вкачати чим побільше батлмех, чим побільше. Батлмехи саме з ракетами. Так, супер, знищуємо. Оп. Ракета сюди. Супер. Пришвидшуємо наступну хвилю, щоб отримати більше коштів. Зразу, щоб повикачувати побільше батлмех. Так, супер. Добре.
Викачуємо ракети. Ракети. Так, так, так. Повітряні не мають пройти. Чудово. Так, тут кидаємо метеорити. Щоб точно ті повітряні не пройшли. Докачуємо тепер в батлмех ракети подвійні. Подвійні ракети докачуємо. Ось так. Так, у нас мають на кожному шляху стояти батлмехи. На кожному, просто на кожному. Кидаємо сюди батлмехи ще. Так, тут качаємо гномом. Треба буде вкачати ось цю тему. І треба вкачати їм саму броню. Качаємо ось так. Стріляємо пошвидше. Качаємо знову ж таки батлмеху. Викачуємо максимально. Добре. Супер, супер, супер. У нас тут такий жорсткий заміс відбувається просто, <laughs> як на будові. Я потужно. Просто їх знищуємо в всі, як то кажуть, всі, всі можливі, всі, все, все можливе, щоб їх знищити, робимо. Все можливе. Так, супер, супер. Викачені у нас ці хлопці. Так, що це я робить? До речі, це є зменшення швидкості. Там зараз буде бос і це знадобиться, тому, в принципі, непогана прокачка. Так, бос. Ось, ось так. Добре. Будемо його зупиняти. Старатися по максимальному. Так, ось так. Будемо його зупиняти. Максимально, як тільки можна. Так, Алрік хай там буде. На кінці. Добре, в принципі, вдається його трохи застопити.
Не знаю, ну якось, якось пробуємо його гатярити. Так, стопимо його максимально. Максимально його стопимо. Так, добре, добре. Все чудово виходить. Давай, давай, Алрік. Алріка винищили. В принципі, та, і ми його заготярили. Супер. Просто відвів батлмехи ось на цей фланг. Чудово. Ми пройшли на три зірки цей рівень, навіть нікого не пропустили. Чудово. Подивимося на мапі, як це в нас відобразиться. Супер. Так, іншого рівня в нас не з'явилось. Тобто у нас залишився морський рівень і залишився рівень також з скелетами та зомбі. Цікаво. Докачаємо, звичайно, в нас тут лучників, тільки цю гілку лишилось одну. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. А також не забувайте про канал Shadow Play, бо який буде в посиланні в описі під цим відео.